Дорогі у Христі брати і сестри, друга лекція отця Карла Штеліна на тему «Безпрецедентна криза в церкві та засоби її подолання» розпочнеться о сімнадцятій годині в понеділок, четвертого грудня. Запрошуємо усіх у конференц-залу готелю «Соната».
Welcome in.
Ласкаво просимо в Естонію.
You find
Ми перебуваємо в маленькій крихітній каплиці священичого братства Святого Пія Десятого, яка була побудована кілька років тому.
several years ago. It is in fact the uh, small
Фактично, це невелика кімната в будиночку для священника, де в майбутньому має жити священик, щоб здобути цю маленьку країну, Естонію, де ми розпочали наше фактичне апостольство багато років тому.
priest apostolate since uh, many years. In the
На самому початку, десь у дев'яностих роках, нас запросив товариш священник відвідати цю країну.
visit
Ми зустріли перших людей.
first
Більшість із них були наверненими до католицької віри.
to the Catholic faith,
Це був чудовий початок, зважаючи на те, що ця країна повністю протестантська і католиків дуже мало.
beginning at very few Catholics
І для нас було досить неймовірно приїхати саме сюди і спробувати задовольнити прагнення цих людей, цих новонавернених.
to listen to the converts of these people, beginning
І це був початок. Крок за кроком ми почали працювати в цій країні.
this country, the
І це було чудово. Спочатку ми переїздили з одного орендованого приміщення в інше в цьому місті, в Талліні, в столиці, поки не настав момент, коли завдяки благодійнику ми змогли придбати ділянку землі.
capital, till the moment could acquire
Вона знаходиться за межами житлових районів Талліна.
site
І тоді ми вирішили побудувати церкву.
the capital in Tallinn, and then we decided to build a church.
Ми зверталися до влади з цим винятковим проханням.
Exceptional
Я думаю, що в історії Естонії це один із перших католицьких храмів, побудованих за багато століть.
churches
Я маю на увазі у столиці, напевно, від часів Реформації.
since, as I would like to say, in this
Раніше, звичайно, країна була католицькою і називалася Марія Ма, тобто Земля Марії.
before Catholic Yama,
А тепер ми хотіли б повернути цю землю нашій пані. І тому каплиця, а потім і церква, яку ми хочемо збудувати, будуть посвячені непорочному серцю Марії.
we would like after built will be dedicated.
Тим часом кількість вірних була дуже малою. Звичайно, ви можете собі уявити, якщо в усій країні у вас є близько трьох тисяч католиків, із них тільки близько триста-чотириста осіб практикують віру, звичайно, в церквах Новус Ордо.
The whole country three so four hundred in
Тому уявіть собі, що якщо у нас буде десять-двадцять осіб, це вже буде багато.
church, or twenty, a lot.
Але кількість вірних зростала, і поступово в групі було тридцять, сорок, п'ятдесят осіб і навіть більше.
Find thirty, even more.
У нас є друзі, які приходять, які цікавляться.
I would like for
У нас є новонавернені люди, які приєднуються до католицької традиції, змінюючи протестантизм. У нас є один навернений з баптистської церкви. У нас є кілька навернених з атеїзму. І ви бачите, що апостольство тут дивовижне. Також дуже важливо, що ми маємо дуже хороші контакти з лютеранськими пасторами, які дуже близькі до католицької доктрини. Вони дуже люблять католицьку доктрину, особливо традиційну месу. Наведу приклад. Я щойно завершив виголошувати реколекції, і троє пасторів приходили і брали в них участь, і вони були дуже раді молитися з нами, і так далі. Це просто неймовірне чудо бачити, як Пречиста Діва, як Господь наш Ісус Христос працює в цій країні. Також дуже важливий момент, що донька одного з лютеранських пасторів, вона пішла в одну з наших шкіл. Не для того, щоб вчитися, а після закінчення своєї школи, щоб пізнати, як працює школа, якою керують сестри домініканки. І ця дівчина згодом навернулася, і зараз вона є сестрою-монахинею, сестрою-домініканкою традиційного домініканського згромадження сестер з Фанжу. І це ознака того, що, безперечно, наш Господь і Мати Божа благословляє цю країну. Тож те, що нас дуже, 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 дуже підбадьорює, це те, що більшість вірних – це сім'ї. У нас багато дітей, діти приходять, і діти хочуть, і, звичайно, потребують, і мають отримати добре виховання. Наступна проблема полягає в тому, що ми щасливі і маємо дещо у власності. Маємо цей маленький крихітний будиночок, де ми знаходимося. Там на горі лише кілька маленьких житлових кімнаток для священників і невеликий офіс. Дуже маленький. У підвалі у нас є невеличка кухня і захристія. І це все. Уявіть собі, що в цій маленькій кімнаті може поміститися лише тридцять осіб, і вона повна. Орган знаходиться ззовні, у вестибюлі, який також маленький. А хор стоїть за каплицею і співає, це коли літо. А взимку це неможливо, тому що тут дуже холодно. Ви знаєте, влітку люди стоять на дворі, і там на дворі малі діти граються. Таким чином люди навколо каплиці можуть певним чином брати участь у святій месі. Тому надзвичайно важливо мати щось більше, що може залучати їх їхньою мовою і де можна прийняти всіх цих людей. Крім того, багато людей тут, у цій країні, цікавляться вірою. Насправді, більше немає християнського послання, і тому, коли ми що-небудь друкуємо, якусь маленьку брошуру чи щось подібне, то людям все це цікаво. І так ми їх приводимо сюди. Іноді люди дивляться, приходять, питають, а потім ми розмовляємо. Іноді в неділю приходить новачок, а в цій каплиці взагалі немає місця. Він каже: ні, я не можу тут залишитися.
Тому важливо, щоб ми розвивалися, щоб наша спільнота зростала, і наші місця повинні відповідно збільшуватися. І це причина, чому я хотів представити вам це місце, цю маленьку каплицю, бо тут немає де проводити катехизу. Отже, діти сидять на кухні внизу, або в захристії, або в котельні, або навіть в кабінеті священника, або де завгодно в неділю після меси, щоб тільки мати катехизу. Нам дуже потрібна маленька кімната для катехизації, маленька парафіальна зала для того, щоб реалізовувати такий необхідний тут апостолят. І це також є причиною, чому ми з самого початку вирішили, що коли у нас буде мир на землі, то з Божою допомогою ми колись побудуємо церкву, що є справжнім викликом у протестантській країні. І це вже диво, що ми змогли отримати дозвіл на будівництво. Дозвіл був наданий, а потім, після довгих вагань, що у нас немає грошей, що у нас немає можливостей, нарешті, завдяки дуже щедрому, першому подарунку від одного з наших благодійників, ми сказали, що це Божий знак, і ми будемо продовжувати далі, спробуємо побудувати цю церкву. І ми почали реалізовувати плани, зроблені ще близько десяти років тому. І тепер, через два роки, церква є побудована. І ось першого травня дві тисячі двадцять першого року тодішній настоятель отець Шейн Пізулті зробив перший крок. Він символічно викопав першу яму, а потім розпочалася робота. І тепер на початку дві тисячі двадцять третього року ви можете побачити, що сталося з цим маленьким проектом. І зараз ми бачимо те, чого ми вже досягли в будівництві нашої маленької церкви, яка буде церквою непорочного серця Марії.
Now you see we
Ось, ви бачите, що ми вже у церкві. Ми доклали величезних зусиль протягом одного року і п'яти місяців, щоб побудувати цю неороманську церкву, яку ми, як я вже сказав, посвятили непорочному серцю Марії. І особливо тому, що вся історія цієї країни та й усіх країн Балтії дуже пов'язана з Матір'ю Божою. І ми переконані, що є лише один спосіб повернути цих людей до віри і заохотити їх зрозуміти правду, єдину істину, і цей шлях через Марію. Як сказала Пречиста Діва Марія у Фатімі, вона показала своє непорочне серце і сказала, що Ісус хоче використати вас, щоб зробити мене відомою і любленою. І це те, про що ми пишемо, що ми намагаємося тут з моїми однодумцями, з нашими вірними реалізувати. І це прекрасний результат цього бажання зробити так, щоб Ісуса Христа знали і любили, і нашу Пречисту Діву Марію знали і любили за посередництвом цієї церкви.
У цій церкві все спрямовано, як ви можете побачити, на вівтар.
To make known our shall be church.
І люди будуть приходити сюди, в цю церкву, і бачити, що вона католицька.
Focus would come
Ви дуже добре знаєте принцип розуміння і розпізнавання речей, який полягає в тому, що ми, люди, переходимо від видимих до невидимих речей, до того, що невідоме.
very well the, the principle standing is
Ми керуємося нашими відчуттями, тому що люди, які не мають уявлення про католицьку віру, не мають уявлення про божественні тайни.
go through the visible our senses.
Їх треба вразити.
Therefore, the idea about faith,
Їхні очі, їхні вуха мають зачепитися за щось, щоб побачити і почути те, що є незвичайним.
God's mystery, must be cast, caught
І саме тому ми збудували саме цю церкву і саме таким чином.
and their see and to hear,
Коли люди приходитимуть, не маючи жодного уявлення про Бога, жодного уявлення про Господа нашого Ісуса Христа, про таємницю католицької церкви, яка зосереджена на жертві вівтаря, відновленні жертви Господа нашого Ісуса Христа на хресті, то це те, що вони повинні бачити з самого початку.
not no idea, no idea, and the mystery of the altar, sacrifice
Коли ми просто уявимо, як вони входять до церкви і завмирають від здивування, побачивши велич, маєстат, що піднімається до небес.
the very beginning. Church, imagine
Тому церква є дуже висока, а вівтар знаходиться між небом і землею.
the majesty heaven,
І все це зосереджено на кивоті.
so the
Туди ж спрямована кожна частина цієї церкви.
every this where which every every
Таким чином люди побачать, що є важливим. Для протестантів важливим є амвон, але насправді важливим є вівтар з кивотом.
directed Protestant
І це те, що ми хочемо дати людям.
of
Звичайно, там будуть оздоби, які завжди будуть дуже-дуже виваженими.
people
Але ми хочемо зробити цю церкву схожою на маленький катехизм.
will be always very
Коли люди прийдуть, цей початковий катехизм дасть їм зрозуміти, що це таке. Це дім Божий.
when
Це дім Божий, Бог неосяжний, тому є неосяжність церкви. Бог на небі, тому ми піднімаємо свої душі до неба.
God the immense
Крім того, ми маємо тут дуже професійну програму співу, тому що тут, в Естонії, наші вірні є абсолютно унікальними у григоріанському співі.
our soul have a acoustics
У нас ніде в нашому дистрикті немає такої прекрасної нагоди мати таких людей, які співають справді красиво, як професіонали, як професіонали григоріанського співу.
were such have
Тож, коли приходять люди і цікавляться католицькою вірою, але ще нічого не знають, вони приходять, щоб відвідати недільну службу чи цікавляться недільною службою, то тут, у цій церкві, григоріанський спів із досконалою акустикою – це шлях, щоб через слух, зір і дотик до речей і через усвідомлення певних речей з ласкою Божою все це увійшло в їхні серця.
professional people would not knowing it, interested in the Sunday church are the way by by touching,
Це є мета цієї церкви.
by Realize
Звичайно, ви бачите, як ми починали.
by the grace of God come.
І я скажу вам, що це було дивом, що ми змогли закінчити все аж до даху, бо ми боялися, що ця будівля могла б бути пошкоджена жахливо холодною зимою.
That is, you see, finish all
Ми знаходимося дуже на півночі, тут у Європі, тут дуже холодно і холод триває довго.
by the
І тому конструкція могла бути дуже легко пошкоджена, тож нам довелося прискоритися, щоб закінчити всю цю конструкцію, на якій стоїть дах.
north, therefore
І я дякую вам, дякую Господу Богу, що ми це зробили. Дякую вам, благодійники, які, можливо, це бачать і допомогли нам, щоб ми це зробили.
the whole is, is thank you, thanks to reach
Але тепер потрібно виконати ще одну велику роботу.
factors who
Ви бачите, що навколо просто бетон.
that
І тепер нам доведеться оздобити цю церкву, щоб зробити її гарною.
just the concrete, and now to to make it that will be
Це буде основна робота. Ви бачите, вікон ще немає. Вікна поставлять протягом кількох тижнів чи місяців.
not yet
Але тепер ви можете запитати, що тут може поміститися близько двохсот осіб вірних.
will be weeks. And now
Део граціас! Сподіваюсь, що вони прийдуть, і нас навіть вистачить, щоб збільшити кількість святих мест та богослужінь.
you, you can they will come and we will
Зараз ми на цокольному поверсі.
have to multiply
Цоколь зараз схожий на крипту, і цього тижня ми перемістимо цю маленьку крихітну каплицю, в якій ми раніше були, у цей цоколь, який буде схожий на крипту і де буде втричі більше місця для приходу вірних.
services. We have into this space
Тож ми вже маємо шанс зробити так, щоб вірні перше заходили до церкви.
and where two times, three times the faithful to already
А ми завжди є в церкві, і їм буде цікаво. І люди, які цікавляться, ви не уявляєте, скільки людей вже зараз зупиняються перед церквою, дивляться і дивуються.
we are always be interested.
Що це таке? Що це таке?
Cannot imagine
Я хотів би показати вам все, але все закрито, зараз іде процес будівництва.
now.
Але я впевнений, що коли церква, що тільки будується, буде відкрита, і навіть якщо вона ще не буде готова, люди просто збиратимуться тут і дивитимуться, тому що це просто надзвичайне явище для всієї країни, коли церкву будують саме зараз.
It's not ready. Country
І це дає нам надію, що Мати Божа зворушить душі наших вірних своєю молитвою, які зростають у вірі, особливо наших численних дітей.
that our souls
І тоді, коли тут же добудують церкву, цоколь, який був другою сходинкою, другою більшою каплицею, стане катехизмовою і парафіяльною залою.
growing, especially then when the
І тоді ми дійсно зможемо потужно почати.
bigger parish hall, and then we can really start to begin that in little by little, if they
Вірних потроху стає дедалі більше.
become more and more, future, priory, where priests, we have actually
І маємо мрію на майбутнє, щоб у нас тут був пріорат, куди будуть приходити священники.
Estonian language,
У нас фактично є три священники, котрі говорять естонською мовою.
who has worked
Один естонський священник, інший – старший священник, який вже працював тут і приєднався до F S S P X, І тепер він завжди допомагає нам, сповідає, провадить реколекції і так далі. І третій священник, який вже вивчив мову, яка є дуже важкою, щоб принести надію в цю країну і спробувати привести цих людей до Господа нашого Ісуса Христа. Це єдина мета усіх наших церков, які будуть збудовані, і єдина причина існування католицької церкви, причина існування священників та католицького життя – робити все для більшої слави Господа Бога, для більшої честі Пречистої Діви Марії і все для спасіння душ.
We are we are not we are not churches.
Ви можете запитати, навіщо? Навіщо я вам все це показую?
Church and
По-перше, ви добре знаєте, що ми не є членами національних церков, немає американської церкви, нігерійської церкви, німецької церкви, естонської церкви. Існує одна католицька церква, і члени церкви відповідають один за одного. І завжди було так, що країни, які мають католицьке походження, які мають католицьку структуру, які мають церкви, все так як у Франції, у Сполучених Штатах і скрізь у світі, вони підтримуватимуть місіонерські країни. Місіонерські країни – це країни, де католиків дуже мало і де ми маємо провадити місії.
and all the
Місіонери приходять в різні країни, щоб принести народам добру новину, побудувати церкви і принести людям життя Господа нашого Ісуса Христа, заснувати всі необхідні структури, які потрібно створити, щоб вони могли жити християнським життям.
faithful
Тож невелика кількість вірних абсолютно неспроможна зреалізувати такий неймовірний проект. І тому завжди за допомогою багатьох вірних по всьому світу ми досягли нинішнього рівня розвитку. І ми просимо вас в ім'я всіх цих дітей, які приходять, усіх цих навернених, усіх цих, дозвольте мені так сказати, лютеранських пасторів, які шукають світла з нами в нашій католицькій традиції, в ім'я усіх можливих майбутніх навернень. Це може сповнити ваше серце жалем і перш за все, щоб ви молилися за наші місії, за місіонерів, за ваших місіонерів і ці країни, де живуть ці вірні, ці люди, котрі не мають уявлення про Господа Бога і особливу Божу ласку, яка повинна прийти.
Therefore, my
Пресвята Богородиця просить нас молитися і приносити жертви. Тому ми дуже просимо вас допомогти нам у цій справі.
beautiful sanctuary
І, звичайно, нам потрібна ваша фінансова допомога. Без цього ми не зможемо продовжити це будівництво.
faithful
Тому моє глибоке, моє скромне прохання також ім'я нашої віри і наших вірних тут.
You will donations.
Ми дуже просимо вас продовжувати допомагати нам розбудовувати цю прекрасну святиню на честь непорочного серця Марії.
Very happy sign of
Ви також маєте знати, що наші вірні завжди щоденно моляться на вервиці за вас. І як ви дуже добре знаєте, якщо ви даєте якісь пожертви, якісь більші пожертви, ми, священники, дуже раді будемо відслужити подячні меси у ваших наміреннях. Це скромний знак вдячності за все те, що ви зробили, що робите і, сподіваюся, будете робити для нас. Амінь.